Одним із основних завдань діяльності лінгвістичного центру Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка є задоволення потреб громадян у додатковому та поглибленому вивченні іноземних мов, а саме англійської, німецької та польської, тих мов, з яких спеціалізуються кафедри нашого університету. Освітній процес забезпечують викладачі високого фахового рівня із науковими ступенями кандидата філологічних наук. Навчання в лінгвістичному центрі організується відповідно до загальноєвропейських рекомендацій з мовної освіти. Основна концепція освітньої діяльності лінгвістичного центру – це створення такої моделі, за якої викладач відмовляється від своєї авторитарної ролі, а в центрі нашої уваги є людина, її потреби у вивченні іноземних мов. Організовуючи інтерактивне навчання на основі комунікативних методик, ми моделюємо життєві ситуації, використовуємо рольові ігри, вирішуємо життєві проблеми. Альтернативними формами роботи лінгвістичного центру є організація розмовних та дискусійних клубів із носіями мови, із нашими викладачами, із великим комунікативним досвідом. Сайт лінгвістичного центру із повним методичним наповненням, спрямованим на формування та удосконалення мовних та мовленнєвих навичок та вмінь, онлайн-тестування – це все те, що пропонує команда лінгвістичного центру. Шановне товариство, якщо ви вважаєте, що знання іноземних мов – це одна із необхідних умов вашого життя, тоді вам до нас.
Чим більше мов ти знаєш, тим більше ти людина. Англійська мова – це, мабуть, найбільш потрібна, найбільш актуальна мова сьогодні. І це не тільки цікаво особисто, але це і запорука гарної кар'єри в майбутньому. Думаю, що для кожного сьогодні, хто хоче займатися наукою чи займатися взагалі чимось таким, чимось цікавим, іноземні мови – це дуже і дуже корисно.
Дуже дякую лінгвістичному центрові, а також нашому викладачеві Наталії Олександрівні за працю, за те, що вони в нас вкладали стільки сил і часу для того, щоб ми розвивалися, знали більше мов і культури інших держав.
English is very important in my life. I know the English will help me in my future profession. English teaches me to think, to speak. It helps me to find new friends. You need to learn English if you want to go abroad to study there, to find new friends, to communicate freely abroad, to study about English-speaking countries, about their customs, traditions and literature, or just if you obtain new knowledge. I advise you to make a right choice.
Dziękuję bardzo wszystkim, z którymi tu spotykała się, i pani nauczycielki, I moim koledom za te możliwości poznania języka polskiego.
В цьому році восени мені дуже поталанило, оскільки я стала студенткою першої групи курсів польської мови рівня А один. Я дуже вдячна лінгвістичному центру за його роботу, оскільки він зміг побороти мій такий стереотип, що іноземні мови – це не моє, який в мене був ще зі школи. Буквально недавно я побувала в Кракові, і я зрозуміла, що польська мова навіть рівня А один достатньо для того, щоб розуміти мову, щоб нею спілкуватися, щоб розуміли тебе поляки. Тому я хочу подякувати центру, подякувати нашому викладачу за таку прекрасну можливість навчатися мові, розширювати свої знання і долати мовні бар'єри.